Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о дев'ятій двадцять на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава.
Усім доброго раночку, друзі. Це рубрика «Друга кава». Ви слухаєте найтепліший полюс планети сто чотири та три еф ем. І сьогодні у нас у студії чарівні, прекрасні, сильні жінки, які розкажуть нам про особливий проєкт, який буде відбуватися від громадської організації «Дружини Янголів». Проєкт називається «Розправити крила». Що це за проєкт, для кого, для чого? Зараз будемо говорити з організаторками, власне, даного проєкту Іриною Круховською. Доброго ранку вам. Щось з... Ого, це я не, не пустила мікрофон, ще раз доброго раночку.
Доброго раночку.
І Катою Ніхаєнко. Вам доброго ранку також.
Доброго ранку.
Дівчата, як почався ваш ранок?
А, з хвилювання.
Ранок почався не з кави.
<laughs> Не з кави. Добре, ми зараз виправимо цю ситуацію. Якщо у вас ще не було першої, ми зараз все виправимо. Ем, хотілося би відразу е, уточнити, що це за проєкт, тому що ми поза ефіром декілька слів все ж таки обмовилися про, е, про цей проєкт, так, і що відбувається в соціальних мережах. Е, хочеться, щоб ви, дорогі друзі, всі, хто нас слухає, зараз зрозуміли, що це взагалі е, і для чого, щоб не було якихось непорозумінь і е, звичайного хейту. Е, розкажіть, будь ласка, що це «Розправити крила», для кого і чому?
А, так як ми є організацією, в яку входять дружини полеглих героїв, і так її назва «Дружини Янголів», а ми для себе щось таке хочемо зробити, справді, щоб розправити крила. Бо наші крила насправді <laughs> обітнула війна. І у нас цей проект насправді народжувався довго. Ми його давно планували, і прийшов момент, коли ми його створили, ми подали грант на нього, і цей проект є грантовий. Ми виграли на нього кошти і будемо здійснювати цей проект. І я думаю, що цей проект не буде тільки таким одномоментним, він є пролонгованим, тобто він є кількох етапів. Завтра буде відбуватися у нас перший етап, можливо, на другий місяць, ще через місяць ми будемо підбирати ще більше дівчаток, щоб залучити до цього проекту.
А що це, я перепрошую, перебила, що взагалі за проєкт?
Ну, давай, окей.
Це, нам відомо, що це фотосесія для жінок, так? Як це буде відбуватися, в якому форматі, можливо?
Сюди залучені в наш проект залучені професійні фотографи, професійні візажисти, Дівчатка-перукарі, які будуть робити зачіски. Ми хочемо зробити наших жінок красивими, щоб через той об'єктив навіть показати їм, які вони насправді можуть бути сильними і красивими. І цей проект входить, тобто фотографія буде портретна і в повний зріст ми хочемо. Знаєте, ми шукаємо різних шляхів. І ми подумали, а що якби це була фотосесія? Чому б і ні? Чому б не отримати такий позитив від самої світлини і від самого цього дійства, який буде проходити в цей день?
Ну, насправді ви робите дуже велику справу, тому що підтримати психологічно один одного – це дуже важливо, особливо жінок, які зараз переживають трагедію, тому що інакше це не назвеш, і, чесно, великий-великий вам уклін. Наскільки я знаю, пані Ірина, правильно? Пані Катерина, перепрошую, ви мали досвід, власне, цієї фотосесії. Чи можете ви розказати про свої відчуття і взагалі, як ви туди йшли, можливо, які у вас були очікування і, власне, що ви відчували вже після фотосесії, під час?
Ви знаєте, так, мала я досвід фотосесію. Я ніяк не могла на неї наважитись, бо мій образ був згорьованої, вбитої. І коли я дізналась про цю фотосесію, я почала збиратись. Я побачила очі своїх дітей. У мене два сини, які на мене дивляться. І коли я пішла на неї, прийшла додому, і мої сини кажуть: мамо, вау, яка ти красива. І я відчула якісь такі тоді відчуття, ну, як так, як я втратила цей момент, що я почула від дітей, що я красива, аж за стільки часу. І коли мені приснився мій янгол і сказав, погладив мене і просто сказав: ти молодець. Я відчула якесь певне, на цій фотосесії, я відчула якесь певне побачення з ним. Оце було побачення. Я одіваюся, я малююсь, я збираюся така. І це дуже прекрасно, що є такі проекти, що є такі моменти, бо ми відчуваємо себе потрібними. В першу чергу це одна одній, бо це наша велика, колосальна підтримка. Це, це просто мега підтримка. Тому хто як не зрозуміє одна одну, в першу чергу.
Можна додати? Вибач, будь ласка.
Звичайно.
Звичайно.
А, знаєте, що це а, навіть більше, ніж психіатр і психолог, я вам скажу. Тому що нас ніхто так не може зрозуміти, як ми одна одну.
Одна одну.
І коли ми гуртуємося, і коли ми об'єднуємося, то я, я навіть не знаю, це такі е, Ти приходиш додому і починаєш зовсім інакше думати. Бо в тебе є однодумці, роз-, ті люди, які розуміють тебе.
Ви знаєте, я тепер як запросила одну дівчинку, вона недавно втратила чоловіка, і на цю фотосесію вона не могла відважитись, кажу, так, тихо, <laughs> все буде добре, все, а що одіти, чорне чи біле? Кажу, дорогенька, вдіваєш то, що ти, ну, та, що ти, коли ти себе,
Красиво.
Те, що ти відчуваєш, так.
то, що ти відчуваєш. І це вона таки, я побачила її очі, і вона каже, а ти будеш? Я кажу, ну, звичайно, буду, як я не буду, я вже з тобою завжди буду. І от вона, я бачу, що вона боїться, але вона так загорілась її очі, і так, що там буде, як? Кажу, все буде добре, все.
А у нас є ще така мета, більш така, саме перше, що ми хотіли, це витягти жінок з таких більш віддалених сіл. Знаєте? Бо от я можу проявити себе, хоча через силу, інша Катя може, наприклад, ну, теж переступила себе. А є такі дружини, такі жінки, що не можуть цього зробити. От їх, їм треба допомогти, розумієте? І вона не може наважитися, але коли вона подивиться, що одна це зробила, друга зробила, а ми її запросили, і вона хоч через страх, бо, вс-, бо нас суспільство, ну, все ж таки, я вам скажу, не розуміє до кінця. Це є страх. Але коли ти прийдеш у цей страх, переступиш його, то тоді просто буде, ну, ти дістаєш таку силу.
Суспільство привикло бачити вдову чорну, згорьовану. І коли вони бачать, що ти можеш посміхатись, ти можеш на, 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 намалюватись, коли ти можеш одітись, вони, ну, вони так дивляться, не
Не сприймається, не
Так,
сприймають. Ну, це
сприймається.
дивляться, а що, а що це щось не, не по стандартам, звичайно.
щось для них. І так хочеться, знаєте, щоб кожна зрозуміла, що можна, можна гарно одіватись, що можна, що наші янголи, вони радіють, коли ми веселі, коли ми не
Вони взагалі-то йшли воювати за те, щоб ми були щасливі.
щасливі, так.
Ну, справді, стереотипність у нас існує, це, на жаль, усім завідомо відомий факт, але я дуже сподіваюся, що все-таки після цього проєкту, тому що це вдруге, тільки вдруге, так, я сподіваюся, що це буде продовжуватись і продовжуватись, і що врешті зараз люди подивляться на це зовсім з іншого боку, тому що ви, ви маєте рацію, коли кажете, наші янголи, вони воювали за те, щоб ми тут були щасливими, і це дуже важливо, щоб вони бачили, що ви справді посміхаєтеся заради себе, заради своїх діток, заради майбутнього нашої держави і заради того, що вони зробили для нас.
Так, так.
Це дуже важливо. Я думаю, що ви робите просто надзвичайні речі для дівчат, для жінок. І справді це величезна терапія, коли ти нарешті зможеш скинути не повністю, скажімо, але хоча б частково той тягар, який зараз на тобі є, тому що, ну, це дуже важко. Я навіть не можу уявити, що ви відчуваєте. Я дуже сильно і співчуваю, і підтримую вас, але я кажу вам відверто, ви є дуже сильні жінки, і мені здається, що багато хто візьме з вас приклад, по правді, тому що переступити через себе Е, зробити це навіть це вже дуже багато, це великий крок. Тому ви величезний приклад і великий приклад для наслідування. Вам дуже велика вдячність.
Дякую.
Дякую.
Скажіть ще, будь ласка, дівчатка, як все-таки до вас доєднатися, де вас шукати, коли буде зініційований цей проєкт, більше деталей, щоб, можливо, жінки, які зараз нас слухали, слухають, розуміли, куди їм звертатися.
У нас є створена сторінка своя «Дружини Янголів» у Фейсбуку в мережі.
Фейсбуці.
На сайті так само, ну, можна ввести «Дружини Янголів ГО», і наші всі контакти є, тому без проблем можна телефонувати і долучатися до нас. Тут таких проблем немає.
А скажіть, будь ласка, от, наприклад, якщо дівчина чи жінка, тобто захотіла, дійсно от наважилась на цей крок, це потрібно заповнювати якусь анкету, чи просто написати вам у Фейсбук, чи як це взагалі може відбутися?
Вона спочатку приходить до нас, а потім ми, ми маємо зразок анкети, де, ми, де вона записує себе, тобто своїх діток, скільки в них, в неї дітей є, щоб ми просто розуміли, там навіть просто, щоб діткам допомогти, чи в нас є екскурсії якісь виїзні, і там є по роках дітям, що цікаво, щоб ми мали орієнтацію, орієнтовно, ну, інформацію якусь про жінку.
Щоб, напевно, скласти такий собі психологічний портрет до майбутньої фотосесії так само, бо це важливо все-таки зрозуміти, що за людина і е, якісь, напевно, ну, скажімо так, межі дозволеного, що можна для неї запропонувати. Е, ще цікаво, фотосесія взагалі буде відбуватися, я так розумію, десь в фотостудії, в приміщенні, чи це без рамок, скажімо так?
Нам надали приміщення приватна гімназія «Крила». Ми дуже дякуємо за це. Я насправді ще не була, завтра буду перший раз е, там. Але е, я думаю, що там все буде організовано. Якщо вони нам надали це приміщення, то
Ну, це, це насправді дуже супер. Мені здається, коли це в приміщенні відбувається, принаймні такого типу, так, фотосесії, то це більше заспокоює, напевно, все-таки учасників, тому що тут ти залишаєшся в межах своєї території, скажімо так, психологічно захищений. Ще розкажіть, можливо, трішечки більше деталей, скільки буде залучено фотографів. Ви казали, що будуть фотографи, ще, можливо, якісь е, акції, промоакції стосовно.
так як ми тільки починаємо, то буде залучений зараз один фотограф на перший раз. Ми така, знаєте, це така пробна, така хвилююча пробна фотосесія. Один фотограф, один е, візажист, е, перукар, і на завтра планується п'ять дівчат.
О, вже на завтра.
Вже на завтра
Супер.
Так?
п'ять дівчат, а на двадцять сьоме число ще п'ять дівчат. Тобто ми розділили це так, ну, на один етап десять, але щоб в різні дні.
А ще скажіть, от ви казали, що до вас можна прийти, ну, тобто обговорити все, де саме, куди, тобто, приходити? Саме в е, гімназію «Крила» чи десь, десь, десь інде?
У нас є офіс свій, вулиця Макогона, <laughs> та, але я забула.
На кого?
А який номер?
Ну, нічого страшного.
Нічого страшного. Дружини Янголів є в Фейсбуці, так, я думаю, там можна знайти і адресу, і написати, зрештою, якщо є якісь питання, знайти контакти, це не проблема, дякувати Богу, на нинішній день.
Так, так.
Все дуже просто можна знайти. Ще скажіть момент, ви кажете, двадцять сьомого ще буде одна фотосесія. Це вже буде завершення проєкту, чи можливо...
Ні. Це не завершення.
Ми лише розправляємо крила.
Це просто перший, перший етап розкладений на два дні. Не всім виходить просто день в день, наприклад. І якщо десять дівчат брати на один день, теж трішки заважко. Тому ми так розділили. Наступним етапом це може бути через місяць. Ми будемо готуватися, тобто ці світлини будуть виставлені потім на виставку.
Угу.
Під кожною світлиною буде підписана історія нашої героїні і її сім'ї. Ну, ми так це все продумали, знаєте, і будемо це втілювати.
А виставка, можна дізнатися, я розумію, що це спойлер, але все-таки де буде відбуватися і коли. Ну, я розумію, що це потрібен час на це, але...
В планах.
Ще, ще де точно ми не знаємо, ми шукаємо приміщення.
Угу. Все, ми вже будемо тоді слідкувати за інформацією. Власне, дуже просто цікаво буде справді побачити на результат цієї фотосесії. Я думаю, що це буде неймовірно.
І ще хочу додати, що цей проект насправді грантовий, ми, бо багато проводять фотосесій, але дружини самі за неї платять. Ну, тобто, знаєте, а, а ми вирішили подати, і чи в нас вийде, чи не вийде. І в нас це вийшло. Ми отримали грант від «Теплого міста», прописали всі деталі, <laughs> наша голова Люба цим чітко дуже ну, займалася, вивчала, як правильно написати проект, грант. Так що це не все так просто, <laughs> дівчата, якщо чесно.
Ну, я собі уявляю, насправді. Це дуже непросто і це дуже круто, що ви отримали цей грант. Ну, я справді кажу, я думаю, що це дуже важлива місія, яку ви робите завдяки цьому проєкту. Тому те, такі гранти якраз от підтримують, мені здається, такі ініціативи. Це дуже круто. І, напевно, більше заохотить все-таки учасниць, тому що коли тобі і так важко, коли ти і так думаєш, навіщо мені це все, не допоможе, не буду, не хочу, не розкриюся. А тут ще є якісь матеріальні затрати, то це ще більше, напевно, відштовхує. Тому завдяки такому проєкту, напевно, це більш легкий шлях переступити все-таки через себе. Це дуже важливо. Ми хотіли, я хотіла додати, що організаторка також ще одна не, не, не встигла, на жаль, як ви кажете, Любов, так, Василів Ганущак, вона займалася
Так, вона голова нашої організації, я заступник.
цим питаннями.
<laughs>
На жаль, не встигла, але ми сподіваємося, що ми ще вас побачимо після проєкту, коли ви прийдете і поділитеся вже, власне, результатами, враженнями.
Так, звісно.
Можливо, якась ще учасниця захоче прийти і розказати, тому що я дуже вдячна насправді Катерині за те, що ви наважились теж розповісти про свої почуття. Бо це дуже важливо знати, з чим ти можеш зіштовхнутися і що це для тебе може потім, що з цього може для тебе випливсти.
Катерина, ще скажіть, будь ласка, під час фотосесії, от е, були якісь моменти, коли ви думали, не хочу, не буду, вже зразу все залишаю? Чи це от відразу відбулося? От, от такий
Ні, ви знаєте, до. Так робиш крок вперед і назад. А коли ти вже під час, це такі зовсім другі емоції. Ти хочеш, ти бачиш дівчат, ти з ними спілкуєшся, ти дивишся на них, вони на тебе, ви берете один одного якусь енергію, щось черпаєте, знання, спілкування. Дивишся, боже, які всі красиві.
То так як в салоні, знаєте, заходиш і стоїть ряд, всі майстри, одні фарбують, одні крутять, одні
Та, ви всі такі красиві.
модельна агенція.
зачіски.
Ви знаєте, тоді не хочеться ще більше, більше, більше давати, віддавати, получати. Це ні, це
І не треба про це мовчати. Я думаю, якщо нам комфортно від цього, то треба говорити про це, тому що хтось подивиться десь там і думає, я теж так хочу, я теж хочу цим способом вийти і витягти себе з тої,
говорити. Так.
з того дна.
Ситуації, так.
Так, так. І це, кажу, це емоції такі, так що ми прийдемо після, це будуть ще більше емоцій.
Тому, тому чесно, ми приймаємо всі хейти, які є. Ми через нас, ми ще більше хочемо розправити крила тоді, коли нас хейтять, що ми щось не так робимо.
Ну, це дуже символічна назва, насправді, «Розправити крила». Е, я дуже хочу, щоб люди менше все-таки хейтили і якось більше ставилися з розумінням е, взагалі до ситуацій різних. Е, вони в житті бувають різними, по правді. І в тій, в якій опинилися ви, я думаю, що тут, ну, слова зайві просто. Тому, друзі, будьте просто більш добрими, напевно, один до одного. І е, з свого боку ще раз і вкотре скажу, ви робите надзвичайну справу. Ви молодці.
Дякую, Дякую за підтримку.
Я бажаю вам, ми бажаємо вам, е, щоб все вдалося, щоб було якомога найбільше щасливих облич після проєкту, щоб все-таки е, жінки більше розкривалися і відчували впевненість, що можна рухатися далі по життю і все-таки треба.
Треба, треба.
Можна ще я щось додам?
Звичайно.
Мені хочеться звернутися до дружин. Мені хочеться, дорогі наші дружини, янголів. Я хочу, щоб ви нарешті відчули таку колосальну підтримку від янголів, знали, що ви не одні такі, нас є багато, і нам потрібно гуртуватись, нам потрібно підтримувати один одного, нам потрібно, ми завжди вас чекаємо, <laughs> ми підтримаємо.
Щоб знали, що вони мають куди прийти. Якщо щось, то ми можемо з ними і поплакати, і посміятися, і помовчати, і ніхто нас за це не засудить.
Так, так. Ми розуміємо один одного.
І саме основне, що, напевно, не варто це в собі тримати.
Так.
Я ж говорю, про це треба говорити.
Головне, так що
Так.
Про це треба говорити.
не бійтеся.
Ще один момент. Цей проєкт скільки часу буде тривати, щоб, в принципі, мати якесь загальне знання про це, коли,
Ой, насправді нас так багато, я вам скажу, що ми, ну, що ми не знаємо.
що навіть не знати, коли закінчиться.
Ми тільки починаємо, і дасть Бог нам, щоб ми гарно це завтра все почали.
Тому що не кожна жінка, я ж говорю, не кожна може наважитись, не кожна хоче.
Це сто відсотків. Але, друзі, якщо все-таки ви думаєте над цим, то не відкладайте на завтра. Робіть сьогодні те, що можна зробити сьогодні. Ще раз і вкотре дякую вам. Сподіваюся, справді почути вас уже після, після цього проєкту з е, новими враженнями, з позитивними, дуже сподіваюся. Ну, а ми нагадуємо, це рубрика «Друга кава». Сьогодні говоримо з організаторками проєкту «Дружини Янголів розправити крила», фотосесія, яка буде відбуватися для жінок, які втратили своїх коханих на війні. Усе, що ви сьогодні почули, якщо щось не почули, ви зможете прослухати знову у наших подкастах на сайті, ну або ж пряма трансляція у Фейсбук, або заходьте безпосередньо на сторінку громадської організації «Дружини Янголів», читайте інформацію там, задавайте питання, якщо вони є, я, я точно впевнена, вони будуть. Ну і будемо чекати результатів. Дівчата, вам натхнення, сил і просто мирного неба і миру в серці. Дякуємо вам.
Дякуємо вам. І вам дякуємо, ви неймовірні.
Дякую, дякую.
<laughs> Хвилювання десь
Дякуємо.
Дякую.
розсіялися.
Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о дев'ятій двадцять на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава.